Я виходжу в імлистий морозний ранок, немов пірнаю в огидну, каламутну й холодну воду, вмикаю автопілот і просто намагаюся досить чітко переставляти ноги, аби йти. Пропозиція від однієї знайомої попрацювати у будинку скорботи заскочила мене зненацька. У тебе буде свій кабінет, казала знайома, робота спокійна, викликатимеш до себе пацієнтів, годинку-дві порозмовляєш і вільна. Все одно їх вилікувати неможливо, а одиниця така в лікарні є. Нехай це будеш ти. Чудернацькі сповіді яскравим калейдоскопом проходять перед її очима. Спочатку вони здаються повною маячнею, але дедалі більше вона бачить в них прихований зміст. Вона спостерігає за своїми пацієнтами, не помічаючи, що в цей час хтось спостерігає за нею. Хто ж вони ці 10, які визивають в неї пекуче бажання негайно змінити все і тікати на безлюдний острів від свого життя успішної відомої письменниці, гламурних вечірок, розмов ні про що? Але скільки ж брати квитків на літак? Кажуть, для того, щоб вести за собою армію, достатньо мати лише 10 послідовників. У двері подзвонили. Здавалося, що за ними стоїть саме життя. Це був він. Я все кинув, скоромовкою вимовив він. Я купив острів, маленький острів у Середземному морі. Я давно планував це. Для тебе. Там ти будеш сама. Тільки дозволь бути десь поблизу. Якщо ти згодна, я сьогодні ж куплю 2 квитки. 12, сказала вона, і посмішка, яку він давно не бачив на її обличчі, освітила його і миттєво наповнила теплом, ніби поруч увімкнулися сотні яскравих лампочок. Квитків має бути 12. Читайте новий роман видатної української письменниці Ірен Роздобудько «12 або виховання жінки в умовах, непридатних до життя».